У минулому відео я показала мадам Фуфу, і у вас виникло запитання, що ж я роблю її обличчя. А для обличчя мені потрібні ось такі колготки. Бачите, колір трошки темнуватий, тому я їх вирішила виварити. І в результаті отримала ось такі світленькі, якраз гарні для обличчя. Ще потрібен синтепон. І основа для обличчя – це круг з картону діаметром сім-вісім сантиметрів. На нього ми шарами накладаємо синтепон, потім завертаємо шаром ще одним тоненьким і запихаємо все це в капрон. Ось, бачите, я на відео ось так запихаю. Ззаду закріплюю капрон булавочкою, щоб не йорзав. І знизу відрізаю капрон, десь приблизно залишаючи десять сантиметрів, не менше. Потім роблю кульки дві однакові для щічок із синтепону і розміщую їх теж там, де будуть у лялечки мадам Фуфу щічки. Ось одна щічка, друга зараз щічка буде. Потім ще одну кульку робимо трошки меншеньку. Це буде основа під носи, для носика. І її теж розміщуємо між щічками, між цими двома кульками. Потім робимо ще одну трошки меншеньку кульку. Це вже буде носик. Їх розміщуємо зверху, бачите, на кульку. І робимо такий валик із синтепону, це буде верхня губка. Капрон закриваємо зверху теж булавочкою.